Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми з вами намалюємо метелика і будемо його малювати листочками. І для цього нам знадобляться 4 листочки, 2 ось такі листочки більші і 2 однакові за розміром менші. У листочків є така зовнішня сторона, а на зворотньому боці більш фактурна, вона нам і знадобиться. Такими листочками ми намалюємо ось такі крила метелику. Для цього малюнку гарно підійдуть листочки вишні, але можете обирати будь-які інші. І поки що ми листочки прибираємо, намалюємо спочатку тіло метелика. А перед цим не забувайте підписатись на канал, якщо ще не підписані, та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також коментуйте та ставте лайки, це допомагає просуванню канала. І візьмемо чорний фломастер, можете також намалювати тільце фарбами. Малюємо невеличке коло, це буде голова. Від голови вниз малюємо таку дужку і з другого боку таку саму. І так само нижче. Одна дужка і друга. Вони звужуються і утворюють внизу такий гострий кінчик. Від голови намалюємо ще вусики. Одна лінія вгору і закручуємо на кінчику. І друга. Розмальовуємо тепер тільце. В мене воно чорне, можете зробити, наприклад, коричневим його. І перейдемо до найцікавішого. Візьміть окремий аркуш паперу, на ньому ми будемо фарбувати листочки. І, як я й казала, більш фактурною стороною перевертаємо листочок догори і починаємо його розмальовувати. В мене гуашеві фарби, ви можете також використовувати акрилові, якщо є. У мого метелика крила будуть з декількох кольорів складатись. Спочатку я взяла жовтий і наношу його на нижню частину листочка. Для цього дуже зручно використовувати такий плаский пензлик. Якщо у вас такого нема, використовуйте круглий. Десь до серединки листочка я розмалювала жовтим, тепер беру помаранчевий і, заходячи трошки на жовтий, продовжу розмальовувати листочок помаранчевим кольором. Помаранчевим заходжу на жовту частину більше трошки, ось так. Ми покриваємо листочок фарбою, потім ним робимо відбиток на папері, і ця техніка малювання називається монотипія.
І візьму тепер ще червону фарбу і додам її по краєчках. Наношу її не дуже багато. Вона в мене буде десь від серединки листочка і до самого його кінчика. Тепер беремо охайно цей листочок, папір, на якому ми його розмальовували, прибираємо. Тепер його перевертаємо обережно і прикладаємо у верхню частину тільця метелика. Обережно притискаємо листочок пальчиками. Слідкуйте за тим, щоб листочок нікуди не з'їжджав. Гарненько притиснули. І подивимось, що в нас вийшло. Обережно його підіймаємо. Яке чудове крило у нас вийшло! Тепер таке ж саме крило треба зробити з іншого боку. Знову беремо папір, на якому будемо розмальовувати листочок, кладемо фактурною стороною догори і наносимо на листочок ті ж самі кольори. Якщо ви використовували декілька кольорів, як і я, наносьте їх в тій же послідовності. Спочатку в мене буде жовтий, далі помаранчевий і так само по краєчках наношу червону фарбу. Обережно беремо листочок, цей папір прибираємо, перевертаємо його і так само на тому ж рівні притискаємо до паперу. Ну що, дивимося, що в нас вийшло? Піднімаємо його і вуаля, друге крило готове. І намалюємо тепер нижні маленькі крила. Беремо папір, на якому будемо розмальовувати листочок. Не забуваємо покласти його фактурною стороною вгору і розмальовую його тими ж кольорами. Обережненько підіймаємо.
Перевертаємо і по діагоналі притискаємо його під верхнім крилом. І дивимось. Клас! У нас все вийшло. Тепер зробимо так само з другої сторони. І намагаємось його притиснути на тому ж рівні. Ну що, дивимось? Піднімаємо листочок. Дивіться, як дуже просто вийшов такий яскравий метелик. І коли фарба трошки підсохне, можемо ще навести контури тільця. І ось такий чудовий метелик вийшов. Ще я робила метелик, використовуючи інші кольори. Ось такий він в мене синьо-зелений вийшов. Пишіть в коментарях, який метелик вам сподобався більше. А також не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.